Дві новенькі стоматологічні установки днями отримала обласна стоматполіклініка в Ужгороді. Сучасне обладнання закуплене за кошти обласного бюджету в рамках програми поліпшення стоматологічного здоров'я населення Закарпатської області. Загалом за 5 років дії програми в області закуплено 114 комплектів сучасного устаткування.
Обладнання надзвичайно сучасне, надзвичайно ефективне, надзвичайно комфортно працювати лікарю, надзвичайно комфортно працювати асистенту. І саме найважливіше, що працюючи на такому обладнанні, дітки все-таки менше отримують стрес, адже обладнання сьогодні не лише фах лікаря, що немало важливо, але й оснащення робочого місця лікаря.
Головний лікар відзначив, що в рамках дії програми відбулось не тільки покращення технічного оснащення стоматологічних кабінетів, але й здійснювалося безкоштовне протезування пільгових верств населення. Понад 11 тисяч наших краян отримали пільгове зубопротезування на суму майже 9 мільйонів гривень. Проте один з пріоритетних напрямків – робота з дітьми.
Є інші заходи програми, як от санітарно-освітня робота, як робота по санації дітей, як робота з дітьми, які проживають без батьківської опіки, тобто діти-сироти. Це ті випадки, де ми планомірно працюємо, не дивлячись на те, чи існує програма, чи не існує, але і цей напрямок роботи вважаємо досить, досить, досить серйозним. Тому на сьогоднішній момент, крім школярів, бачимо, які звертаються до нас в поліклініку на профілактичні огляди, далі процес завершується безпосереднім лікуванням і санацією діточок.
Профогляди у нас організовано проходять, це планова санація за графіком. Всі школи, ну, більшість школ міста приходить у нас в поліклініку по вівторкам і п'ятницям. Крім того, у нас проходять ще дітки по зверненню з батьками і повторні назначені, як звичайно. Під час санації ми не тільки оглядаємо, не тільки назначаємо препарати різні, фтору, кальцію дітям, а й сануємо по можливості. Це дуже важко працювати з ними, ви знаєте, які вони. І психолог має бути, стоматолог і психолог одночас, і мама, і бабуся, і все, що ви хочете <laughs> в одному.
Педагоги відзначають необхідність та корисність таких заходів.
Не всі батьки звертають увагу на здоров'я дітей. І після огляду лікарі нам дають список дітей, які потребують лікування. Ми передаємо батькам. І дійсно я спостерігаю, що більшість батьків після цього звертаються до лікарів, лікують зуби, звертаються до ортопедів, вирівнюють зуби, потім діти ходять із пластинками, з брекетами, що все ж таки батьки звертають увагу. І по розмовах між дітьми Я потім чую, що вони розповідають, що ми були в лікаря.
Фахівці обласної поліклініки, окрім лікувально-профілактичної роботи, активно проводять санітарно-освітні заходи як серед дітей шкільного, так і дошкільного віку.
В жовтні-листопаді місяці у 7 містах нашого Закарпаття пройшла, на мою думку, дуже цікава акція. Залучився до цього наш обласний центр здоров'я, залучилися до цього ляльковий театр «Бавка», підтримала цю ідею Асоціація стоматологів Закарпаття. Відбулися гарні вистави, дві вистави практично в кожному з цих районних центрів. Середня відвідуваність була не менше 150 чоловік присутні на тих виставах. Тому я думаю, що стоматологи, практичні стоматологи в даному напрямку зробили ще одну необхідну річ, як от пропаганда здорового способу життя, як навчити правильно діточок користуватися засобами гігієни по догляду за ротовою порожниною, як краще харчуватися для того, щоб не виникало стоматологічних проблем. Це все ми робили в межах тієї нашої співпраці з нашими колегами.
Дитячий стоматолог майже з 30-річним стажем Любов Тавраницька відзначає, що тільки четверо-п'ятеро дітей із 100 оглянутих мають ідеально здорові зуби.
Зараз в даний час дуже поширений ранній дитячий карієс. Цей карієс, який починається з 2 років. І тому ми рекомендуємо чим побільше проводити санпросвіт роботи, щоб навчити батьків, саме перше батьків, тому що дітки вони ще не розуміють, а батьки з самого дитинства, з самого народження повинні починати діткам чистити зубчики. І навіть у всіх наукових статтях рекомендують, дитина народилася, зразу потрібно чистити зубчики ваточкою або марлечкою на ніч, змочити або водичку прокипячену, або ромашечку для того, <clears throat> щоб знімати цей наліт, який є на слизовій ротової порожнини. До 6 років дитина по своєму розвитку нервової системи вона не може правильно чистити зубчики, тому що там потрібно робити різні рухи, там рукою потрібно повертати. Ну, <clears throat> дитина ще по своєму розвитку не може правильно чистити зуби до 6 років. Батьки повинні разом брати руку дитини в свою руку, чистити зубчики, а потім вже далі дивитися, чи правильно чистити, контролювати, показувати їй в зеркальце, як правильно потрібно за цим доглядати, як це потрібно правильно робити.
Спочатку треба навчити батьків, а потім батьки.
А потім навчити дітей, да. І це потрібно робити кожен день вечір. Обов'язково, як у нас говорять, що я чистила зубчики зранку. На ніч потрібно чистити зубчики для зубів, а зранку для себе.
Дотримуючись простих істин здорового харчування, правильного догляду за зубами та відвідуючи стоматолога не тільки з лікувальною, але й з профілактичною метою, ви збережете собі і своїм дітям здорову білосніжну усмішку на довгі роки.